Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Roblox, а саме в режим Toilet Tower Defense. Бо, як знаєте, тут є оновлення Christmas. І мені хочеться проходити квести, бо додали, по-перше, і заодно хочеться трохи отримувати оці ті самі зараз ті от людяники, щоб получити ультимейта, бо це така імба, цей ультимейт. Його ще й неможливо спати ложити. В Ендлесі з ним можна доходити ух до яких хвиль. Але вибило їх три тисячі вже. Я не знаю, може в мене не така емоція, ну. Ну, воно, як на мене, три тисячі це дуже багато для ультимейта вже. Добре, зараз будемо. Так, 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 так. Чекайте. Добре. Task. Окей, нам ще потрібно виконати шість завдань. Ну, звичайно, це завдання я виконати не можу і це. Бо я вже пробував і в мене не виходить. Тому, тому. Звичайно, якщо вийде, я, скоріше всього, в суботу попробую зробити стрім. Або в п'ятницю. Ну, я гляну, як вийде там. Ну, скоріше в суботу, щоб вихідні були. Але годинка десь так, друга. Та, так що підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок обов'язково, щоб дізнатись, чи буде в мене то завтра трансляція, ой, післязавтра, чи не буде. Щоб ви мені помогли, то й заодно разом поговоримо, пограємо. Так, добре. Зараз давайте підемо в оцей. Підемо в Santa Workshop. Але зараз я юнітів нормальних. Але єдине, от я хочу вас запитати, напишіть в коментарі, будь ласка. Хтось трейд кинув. Ага, ні, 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 ні. Добре. Е, хтось мені, будь ласка, напишіть, чому це натискано заблоковано, чому я не можу. Ну, чому тут ключик, а в інших завданнях такого нема. Не знаю, може там. Щоб я зараз впусту просто не проходив. Бо зараз пройду, а мені нічого не дасть. Давайте заодно зараз побіжимо. Ну, телепортнемося в post office, глянемо. Що у нас тут? Нічого нема. Окей. Біжимо. І телепортуємося в апдейт арену. Е, чо мене в трейдинг плазу тепнуло? Окей, добіжимо вже. Спейкс. Ні, мені не потрібно, щоб мені хтось. Я хочу ні з ким зараз трейдитись.
Тут з ельфом, виявляється, можна говорити. Ну, не говорити. Ой-ой-ой, я чуть би юнітів не забув побрати. Там. Беремо Старфола і його все. Команда бомбезна. Так? Добре, летимо, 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 летимо. Заодно, як виграємо, коли виграємо easy режим, ми можемо отримати два кейса. Один з квесту дадуть, а один дадуть просто, бо я зможу його отримати, бо мені дадуть сто тих льодяників. Туя. Бам-бам-бам-бам-бам. Easy берем, easy, easy, я не хочу hard. Ну, тим більше квест я хочу виконати. От, все. Тепер чекаємо. Окей, все. Перша хвиля. Ми вже ставимо Санту. Зараз будемо ставити одного нашого з презента, щоб не доходило багато. Щоб на всякий випадок було в мене більше Х П у бази. Опа. І зараз ще одну ставимо. І зразу їх викачуємо. А якщо хочете, ще можете написати коментар, е, який хочете, щоб я режим зайшов. Я, звичайно, всі коментарі читаю. І слухаю вас. Ну, ще ви ніколи мене не просили в якийсь режим зайти, але. Але все одно. Окей. Ну, ми тут добре справляємося до хвилі двадцятої ідеально. Ми справляємося на одному тому можна один разок викачати. Або навіть другого тільки поставимо много і все. І більше не будемо ставити. Два їх на максимум викачаємо і все.
Бо нащо їх сильніше викачувати? О, нащо їх більше ставити? Ану, тут двісті, а тут двісті п'ятдесят. Ну, це вигідніше. Напевно. Не знаю, рахувати не буду. Вищу математику. Окей, чекаємо. Ну, ми добре справляємося. Ми дуже добре справляємося. Поки що. <laughs> Та ні, ми далі будемо добре справлятись, бо тут немає нічого такого важкого. Це easy режим. Окей, і зараз цього викачаємо Санту. Презенти ті презент камерамени, та? А ні, це Кенді спікермени. Навіть джетпак полісмена. Або стойлета, та вони по-любасу вб'ють бо стойлет. Ну, ми бо стойлета легко вбиваємо, вони навіть дальше, дальше до це не дойдуть. Ну, ну цей гігант Glasses Toilet може, але. Не знаю. Ні, не дойде, не дойде. У нього нема шансів. Ні, він дійшов сюди. Ну, далі тут далі до це не доходять. І то якщо рахувати то, що там той бос дійшов, ну, далі ми вже їх тут швиденько бам-бам-бам. Всіх і все. Давайте викачаємо Санту, і тепер раз можна викачати, по скільки вони там, бо я не пам'ятаю, здається, по тисячі. Раз тут можна викачати. І раз тут, щоб вже по п'ятнадцять тисяч Д П С мали. Ой-ой-ой, а тут же бос проходить. Ні, ну тут вони вб'ють їх, але сюди вже треба ставити оцього, бо я щось так надіюсь тільки на них. Ні, ну чо, ми справляємося? Та, ми справляємося. Але все одно цього Ларч Лазера треба поставити і викачати. Тут будемо такий ставити з них рядочок. Бам. Ще сюди. Бам. І сюди бам. Отак нормально. Цього вже на максимум викачаємо. І за дванадцять тисяч теж викачаємо. Щоб його спати не могли ложити.
Викачуємо. Ой, я ще сон на максимум не викачав. шістнадцята хвиля. Тут, здається, сорок чи п'ятдесят, я вже не пам'ятаю. Ну, точно не двадцять. Можливо, тридцять, до речі, я не пам'ятаю, чесно кажучи так. Ура, Санти у нас на максимумі. Тепер цих треба викачувати наших. А ну, будемо слідкувати, як його моделька міняється. Тут різного у них нічого нема вже. За сім тисяч п'ятсот викачуємо. Та нічого, радіус. Ну, в ньому вже нічого не міняється. Ні, ну вони гарно. Гарні виглядають. От тих, що світяться ті камери. Ой, тут так виглядає, наче в того дві пушки. Якщо так. Отак от. <laughs> Круто. Ой-ой. А тут зараз будемо виставляти старфолів. чотири старфола тут виставимо. Тут два і там два. Окей, за дванадцять тисяч викачуємо. І цього. Бам-бам-бам. І треба ще сім тисяч. О, вже ідеально вистачило. Добре. І тепер цього лишається на максимум викачати. Сюди. О, який у нього рендя зараз маленька. Яка в нього рендя маленька. Це капутина. От тепер більше, зараз ще більше. Ну, не на дуже зараз більше, от зараз м, сильно більше стане. сім тисяч п'ятсот, ну ну ну. О. І зараз за дванадцять викачаємо, воно чуть би не до входу буде діставатися. Опа, за дванадцять тисяч. І все, тут виставляємо старфолчиків. Надіюсь, якщо вони тут містяться десь. Щоб їх так ще спати. А сюди їх не можна. Обідно. Ну чого тут не можна поставити, якщо моделька його влазить тут?
Я не знаю, куди його ставити, може. Хоч бери й назад став. О, до речі, взаді ялинки можна поставити. Ні. Але, до речі, взагалі туди можна? Та, сюди можна. А ну давайте по приколу одного поставимо тут. Щоб зразу атакував ззаді. Вони навіть не можуть вийти. Майже. Бо вони зразу їх тут ззаді атакує. Я думаю, оцих не потрібно презентів викачувати. Я би пошукав десь місце, куди оцього, наприклад, сюди можна, я думаю. Десь. Ну, по ідеї можна, от. О, наверх сюди можна покласти, поставити юніті. Ну, давайте перевіримо. Ні, на жаль, не можна. Шкода. Ну, я хочу Старфола поставити. Дайте Старфола поставити. А місця нема. О! Тут во не ж було. О! Ідеально. Викачуємо на максимум. О! Тут ззаді вбиває. Там за о, гарна. О, це гарна команда, до речі. Тут так заставити можна тут. І тут. Той Старфол буде ставити камінь, а оті будуть вбивати. Круто, до речі. Тактика імба. О, прям йому. <laughs> Їм там, де вони виходять, поставили. Той камінчик. І як тут смішно воно все навіть виглядає. Спати положили. Ну все, у нього тепер інфініті, його неможливо пос- спати ложити. За дванадцять тисяч зараз треба викачати. Тут, здається, сорок хвиль.
Ну, десь сюди може вміститься. Ні, не влазить. Це шкода. А, до, до речі, ви знали про цю фішечку? Що можна взяти і вийти погуляти. Ну тут юнітів можна ставити? Ні, обидно. Ну, якщо так подумати, ті маленькі презенти, вони туди заходять і що там роблять? <laughs> Пропадають просто. О, Крампус Toilet. А ну дайте я гляну. Ну. Я, я застряг і не зміг глянути. Лоббі. Я сказав лоббі. Ідеально. одинадцять хвилин проходили easy режим. Трохи, як на мене, це немало. Ну що ж, поки ми телепортуємося, постав лайк і підпишись на канал, будь ласка. Тобі не важко, а мені дуже приємно. І це мене ще більше мотивує робити для вас більш і крутіші, цікавіші. Довго ми щось телепортуємося, бо все, зараз будемо забирати подаруночок. І завдання виконано, окей. Christmas Crate. І зараз купляємо. Як я Який ще токен? Якийсь мені токен дали. Regular token. Токен. Я не знаю, що це за токен, но окей. О, тепер мені розблокувалось Bad Santa Workshop with, е, з двома юнітами. А оце буде. Ні, ну що, не дуже та й важко буде, але хоча. Ні, це, напевно, треба з другом проходити, мені здається. Не знаю, купляємо один. Buy one. One, two, three, four. Але по одному будемо відкривати. Я надіюсь, мені повезе. І щось хоча б. Якщо мені міфік випаде, я буду дуже радий. Epic. Ну, круто, я везучий, ви знаєте. І тепер другий кейс відкриваємо. Ну, трохи обидно, що epic випав. Ну, хоча б Лего, будь ласка. Вау! Candy Cane. А тут на Легу що я забув вже?
Оп. А, ой, презент точно. Комусь теж Candy Cane, Candy Cane, ну і хоча б один презент комусь випав. Ну що ж, а на цьому відео закінчується. Всім дуже дякую за перегляди, підписуйтесь на канал і всім.